Вітаю на Суспільному. Ми зараз перебуваємо у творчому просторі, де нещодавно відновив свою роботу незалежний театр «Гармидер». На початку повномасштабної війни цей творчий простір та колектив театру перетворились на потужний волонтерський штаб, який закривав та закриває потреби наших захисників на мільйони гривень. Волонтерський штаб переїхав у нове приміщення, а жовті двері ангару тепер відкриті для творчих проєктів. І зараз ми маємо розмову із засновницею театру «Гармидер» та режисеркою Русланою Порицькою. Вітаю вас на Суспільному і з поверненням вас до цього простору.
Вітаю, щиро вдячна.
Чи є якісь особливі відчуття, що замість коробок, замість метушні ангарівців тепер тут театральний реквізит, бачимо вішачки з одягом висять вже?
Спершу, коли тільки почали дійсно все вже розформовувати і було прийнято рішення повертати в цей простір ангару мистецьке життя, було враження, що та атмосфера допомоги людям, пакування, ось цих дзвінків на фронт, вона ніде не зникне, що вона буде і дуже важко буде це осилити. Змінилася атмосфера тільки з першою подією. Це була вистава театральної майстерні «Догори Дригом». Нам дуже хотілося, щоб сюди першими зайшли діти. І коли йшли сюди люди, то відчувалося якесь таке свято. Тільки після цього показу дійсно відчулося, що ніби відбулося ось це повернення, про яке ви кажете. Зараз, направду, атмосфера знову є творчості.
Як це було на початку лютого минулого року, коли було прийнято рішення про те, що тут буде волонтерський штаб?
двадцять шостого і двадцять сьомого лютого у нас мала бути прем'єра вистави. За іронією долі про війну, але у В'єтнамі, за твором нашого волинського автора. Тут все було розгорнуто, абсолютно декорація, дуже складна. Режисер із Києва, запрошена акторка із Києва, актор із іншого театру. Ну, тобто тут кипіла робота вже така передпрем'єрна. І двадцять четвертого лютого, коли ми зрозуміли, що все почалося, ми зідзвонилися із Ольгою Валянік, яка теж стояла біля витоків заснування цього мистецького простору, яка була волонтеркою із дві тисячі чотирнадцятого, її чоловік військовий. Ми відразу домовилися про те, що ми мусимо щось робити. В перший день це було щось. Але в перший день, щоб ви розуміли, ми вже винесли декорацію, простір став абсолютно порожнім, і в перший день о п'ятнадцятій годині тут вже було повно людей і повно пакунків. Як це все організувалося? Насправді ніхто достеменно не знає. Просто один одному дзвонили. Тут вже по факту була спільнота, по-перше, творча, акторська, і наші глядачі, люди, з якими ми спільно робили проекти. Допомагати намагалися по всіх напрямках, але з часом викристалізувалося, що ми допомагаємо в першу чергу військовим, Ще через якийсь час ми на, за пріоритет взяли тактичні речі, автомобілі, квадрокоптери, тепловізори. Схема проектної діяльності, якою ми реалізовували культурно-мистецькі проекти, вона фактично наклалася на ось цю схему, тільки довелося трішки підучитися.
Складнощі були якісь в цьому? Маю на увазі змиритися з тим, що тепер це не творчий простір.
З війною змиритися, в принципі, складно, <laughs> правда ж? Ось, звісно, ми спершу думали, що це все мусить швидко закінчитися, бо як повномасштабна війна у двадцять першому столітті, це якесь непорозуміння. Потім ми з часом, звісно, аналізували і усвідомлювали, що це надовго. З часом ми тільки почали думати про те, що ми не можемо показати ворогові, що ми зупинилися, паралізувалися і ми не розвиваємося. І тоді паралельно ми відкрили культурне укриття, починаючи з червня, усе літо, потім усю зиму, під час блекаутів приймало дуже багато людей, хостило і так само внутрішньо переміщених осіб, проводили багато тренінгів, багато терапевтичних заходів, допомагали один одному, проводячи там якісь розмови, культурні заходи, театральні читки, вистави, повернулися туди діти. Ми почали працювати паралельно. Тобто разом з волонтерською діяльністю мистецькі проекти. Мистецькі е, проекти проводили для того, щоб привернути увагу до якогось збору е, і долучити кошти зібрані.
Продовжуєте волонтерську діяльність? Актори, ви, ваш чоловік?
Загалом так, в тому чи іншому відсотковому відношенні е, всі почали волонтерити менше. Це правда. По-перше, всіх закінчилися банально кошти, тому що багато і власних коштів, що могли, віддавали постійно. Так само ми сміємося, що волонтери, вони ж самі донатять, самі ж купують квитки на ті ж проекти, в яких вони беруть участь, які потім спрямовуються на благодійність. Так це відбувається. Ми відмовилися від тонн гуманітарки, бо вважаємо, що потрібні інші речі, потрібні тактичні речі, які рятують. І саме спрямування на вужчому профілі дало можливість звільнити час, щоб робити культуру. Тому що цей культурний фонд потрібен. На наших очах ростуть і розвиваються діти, щоб вони повноцінно зростали, розвивались, не були пропащими, не були тим втраченим поколінням, яке ми отримали, в принципі, після Другої світової. Хочеться і на це робити акцент, і це теж про соціалку, і це теж про благодійність.
Це одна з таких вагомих, так, частин, яка стимулювала повертатися, займатися в студії з дітками. Якими вони повернулися на ваші заняття?
Коли я е, йшла на перший майстер-клас в рамках арт-майстерні для внутрішньопереміщених осіб після е, двох місяців абсолютної недотичності до театру і цілодобового фактично волонтерства на тій стадії, Я відчувала, що я абсолютно закостеніла, я начебто все забула, я нічого не можу. І взагалі театр, акторська майстерність, про що це, навіщо це зараз? І саме от коли я почала займатися з дітьми, я зрозуміла, що це потрібно. І саме наші студійці своїми зверненнями, питаннями простими, коли ми будемо повертатися, нас стимулювали створити ось цей простір у культурному укритті. І коли вони повернулися, ми відчували, що вся робота, яка була пророблена до того, а дехто з них займався вже роки, там по п'ять років в студії, вона ніби десь просто розчинилася. Це були просто такі дуже затиснуті, настрашені, такі фізіологічно скуті діти, які, ну, начебто не було тих років. І ми почали повертати їх форму дуже активно, розворушувати. Багато з них і вступають такої на акторське до професійної діяльності, до якогось такого нормального, чисто психоемоційного і фізичного стану. І ми відчули, що це теж дуже важливо. І разом з ними ожили, в принципі, і ми стали і продуктивнішими, і якось чіткіше почали мислити, легше сприймати всі ті події, які, в принципі, не закінчувалися. Ми чітко усвідомлюємо, що війна триває, і ми повинні бути включеними в ці процеси.
Актори Гармидеру, вони теж повернулись, повноцінно працюють?
Звісно, дуже різна ситуація. Ми маємо історію, що хтось виїхав, хтось так і залишився в тільки активній волонтерській діяльності, хтось воює і захищає нас.
Актори, які зараз воюють, чи вони повернуться назад в Гармидер? І, можливо, тримаєте зв'язок з ними?
Вони говорять про те, що хотіли б, звісно, грати. Коли війна закінчиться нашою перемогою, то я думаю, що така можливість буде. Ну, хоча, зрештою, це передбачати важко. Зрештою, у нас залишилася незавершена справа із прем'єрою вистави. Режисер із Києва Богдан Бондар, він теж воює. І ми чекаємо ще й на режисера, який би довів до фіналу постановку вистави.
Репертуар зараз якось зміниться?
Звісно, ми ж стали іншими, час іншим, вимоги суспільства інші. Багато вистав ми відразу відклали там або десь далеко на полицю, або взагалі для себе перекреслили. Щось ми не могли грати в укритті через те, що там менший простір. Ми створили нові вистави, я думаю, самі назви будуть говорити про їх актуальність. Це «Синдром уцілілого». Після кожної вистави ми проводили розмови, і вони були дуже важливими, тому що саме Волинь – це якраз в тому числі, і чи в першу чергу навіть, про синдром уцілілого. Коли ми розуміємо, що ми тут собі сидимо, п'ємо каву, а десь там обстріли фактично цілодобово. Вистава, яку ми зараз готуємо, і прем'єра якої перше-друге липня, «П'ять пісень Полісся» сучасної авторки Людмили Тимошенко. Вона про історію українців на Поліссі, починаючи від сорокового року і закінчуючи дві тисячі двадцятим роком. Оцей відрізок – це осмислення менталітету простих українців. На документальному фактажі побудована історія. І для нас важливо допомагати суспільству переосмислювати це, тому що ми ніби не допроговорюємо і не можемо вирватися, не можемо вирватися з цієї травми, бо ми поступливі, бо ми все-таки кажемо, ай, та на це можна закрити очі, ай, да не прийдуть, не нападуть. От є таке недо наше українське про те, щоб хоч якось врятуватися, щоб було хоч якось, аби не гірше. Ми хочемо це осмислювати.
А які вистави перекреслили?
У нас була така е, комедія, фактично кіч ми називали на дванадцять сцен, е, «Така жизнь». Це теж сучасна п'єса, яка оповідає життя таких дуже двох посередніх жінок із Соледара. Їхня історія про їхні цінності, в принципі, добра історія про простих людей, але саме в тому числі ці прості люди є однією із причин того, що відбулося. І ми розуміємо, що зараз в контексті того, що відбулося із Соледаром, некоректно про це говорити. Авторці, яка із Соледара і писала про жінок, яких вона сама бачила, і десь з іронією, десь з розумінням того, що вони не могли просто бути іншими, бо в них теж оці всі травми радянського минулого і ця вся Росія із засиллям своєї культури під боком. Ще одна вистава, яку б ми дуже хотіли грати, це «Монодії в червоному», і там ми осмислюємо життя митців, конкретно поетів, письменників між двома світовими війнами. Мої актори, вони по-чесному кажуть, що ми не зможемо грати цю виставу, що ми просто вийдемо і будемо плакати.
Нещодавно ви показали Кострубізми Комуновського. Чи багато глядачів пройшло і хто цей глядач був?
Так було глядачів на усі місця, які ми виставили на продаж. Ну, я не можу сказати, що це за глядачі. Я знаю, що теж були глядачі із інших міст, ті, які переїхали, що це були і художники, і видавці. Це те, що мені довелося поспілкуватися. Була делегація із Рівного, які вже чекали цього показу, бо раніше бачили тільки на відео. Ну і наші постійні глядачі. Ми не скаржимося браком глядача і браком глядацької уваги. Є запит на те, що ми робимо, є аудиторія, яка готова до складних тем.
Чи хотіли би отримати ви разом з тим, що Гармидер трішки змінюється, якогось зміненого глядача?
Хотілося, щоб глядач чітко розрізняв, що таке ось ця радянська, совкова, нафталінова традиція. Навіть якщо вона е, замаскована синьо-жовтим стягом, це все одно може бути абсолютний нафталін. І що таке сучасний європейський театр. І творячи який театр, ми будемо в контексті.
Актори-переселенці, чи приїздять до нас, чи хочуть вони бути в Гармидері?
До нас приходили і на тренінги актори, які приїжджали з інших міст. Часом вони повертаються. Скажімо, у нас працювала дуже гарна акторка із Харкова. Потім відновили роботу її театрі, вона повернулася до Харкова працювати. Досвід співпраці є ще з однією акторкою Аллою Скрипічук, яка зараз очолила в Палаці культури театральну студію «Бешкетники», і вона теж з нами співпрацювала з Гармидером як акторка.
Співпраця з містом, з міською радою, маю на увазі, в заходах. Колись це там був мандрівний вішак, Гармидер запрошували на різні заходи міські. Будете співпрацювати ще?
Ми завжди відкриті до співпраці. І е, театр «Гармидер» – це історія дуже тісної взаємодії з містом. Ми досліджуємо місто, досліджуємо історію, театралізуємо його історію, оживляємо його історичних осіб. Це є велика частина взагалі нашої роботи соціокультурної. За період війни співпраці із містом, ну от хочеться пригадати хоч якийсь проект, напевно, не було. Крім того, що ми звертаємося у місто, щоб вони нам дозволили проводити той чи інший захід і забезпечили охорону, присутність правоохоронних органів на заході відповідно до вимог. Всьому іншому немає, не було принаймні ініціативи від міста. Ну і загалом ми ще, вочевидь, не готові до таких проєктів, до мандрівного вішака точно поки що не готові, тому що це дуже багато ризиків.
Гармидер відомий в Україні та за межами, так, зокрема в Польщі. Як гадаєте, з війною буде ще більший запит?
Я думаю, що так, але все залежить від того, що ми будемо створювати. Тобто зараз ми створюємо, якщо назвемо виставу продуктом, бо це і є культурний продукт, ми повинні мислити, ну, якби, теж такими категоріями, то у нас немає ресурсу і коштів, за що його створювати. Скажімо, п'ять пісень Полісся, вистава, яку ми створюємо, ми її створюємо абсолютно без жодної фінансової підтримки, жодного там благодійника ззовні, фонду чи тим паче державної структури. Це лише наші внутрішні кошти. Тобто, умовно кажучи, скинулися, зробили. Відповідно, це може впливати на якість продукту, так? Бо коли хотіти видовище, то треба вкласти в те кошти. Тому тут дуже потрібна підтримка, якщо хотіти репрезентувати Україну. Тобто якось шукати і розподіляти ресурси таким чином, щоб І покривати і цю е, ланку. Але загалом так, інтерес є, запит є, тим паче багато українців у Польщі залишилися і вони потребують зустрічі з чимось українським. Це ми теж побачили, коли були у Польщі. І тому ми повинні продовжувати працювати, в тому числі, щоб виконувати ось цю дипломатичну культурну місію.
Що найближчим часом можна подивитись в Гармидері?
Перше-друге липня прем'єра вистави «П'ять пісень Полісся». Це майже столітня історія з українського Полісся. Далі буде фактично таке умовне закриття театрального сезону, хоча ми плануємо все-таки продовжувати свою діяльність, так само плануємо показувати «Жінки, вірші, війна», плануємо інші проекти. Побачимо, який буде новий сезон. Будемо робити все, щоб, по-перше, він стався, а по-друге, щоб він був актуальним і потрібним людям.
Що ж, дякую вам дуже за цю розмову, за те, що знайшли час і в першу чергу за те, що ви робите. Дякуємо глядачам Суспільного за увагу. З нами була режисерка та керівниця театру «Гармидер» Руслана Порицька. На все добре.